Наше вийде, наше вийде. Ішов у гості їжачок, шишки ніс між голочок, поступав за рухом рух і втомився бідний ух. Їжачок збирає мух і зітхає ух, ух, ух. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, годину щасливу і радості мить, любіть в годину негоди. Все теплим промінням зігріто. Ура, починається літо, і сонце всміхається з неба. Нам більшого щастя не треба.
Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив дід: покажіть кухлик той, що з краю. Продавчиця: что, чего, я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. В Україні живете і не знаєте мови? Продавчиця теж була гостра і бідова. У мене є свой язик, ні к чому мені мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика та й не знає мови.
Чим діти України завинили? Чому зростають вихори війни? Хіба лиш тим, що просто край любили і духом сильні, ніби козаки, що як дорослі стали всі до зброї, малюють Україну для солдат, плетуть браслети і дають на зброю, щоб жоден ворог не вернувся назад, що з гордістю співають про калину, що називають Путіна пуйло, що люблять щиру мову солов'їну і вірять в перемогу і добро. Вони тремтять, коли нічні атаки, їхні серця тріпочуть кожен раз, як нелюди, російські посіпаки, пускають дрони, прийде ваш час. Не спати через обстріли сирени, чекати, чи ракета прилетить, і знати точно, знати достеменно, що вас, рашисти, Бог не захистить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду.